Мир усім кам'янчанам! Сьогодні наша країна переживає один із найважчих періодів своєї історії. Багато людей відчувають страх і невпевненість перед завтрашнім днем. Але через що би ми з вами не проходили і що би ми з вами не переживали, якщо навіть в найважчих обставинах нашого життя ми знайдемо за що подякувати Богу, то ми неодмінно встоїмо і ми обов'язково прорвемося. Тому дев'ятого листопада о тринадцятій нуль нуль по вулиці Драгоманова, чотири Українська церква християн віри Євангельської "Світло Христове" запрошує вас на свято подяки, де ми разом зможемо подякувати Богу за те, що ми живі та здорові, за дарований Богом врожай і за все те добро, яке Він посилає нам у нашому житті.